Білий цвіт, велике листя та небезпечний сік. Мова про борщівник. Цієї рослини у Рівненській області чимало.
Небезпечна тим, що вона має, сік її має фотоактивні речовини, і ці фотоактивні речовини при е, дії з ультрафіолетовим променем, зокрема і сонячними, е, здійснюючи при потраплянні на шкіру людини, е, роблять дуже великі опіки, які дуже тяжко загоюються.
Борщівник з'явився в Україні ще в шістдесяті роки минулого століття. Завезли його для годування худоби, та щось пішло не так.
Її завезли як кормову культуру, оскільки вона мала велику інтенсивність росту і якоби думали вчені, що вона буде добре, її будуть добре поїдати тварини. Ну і, звісно, виявилося, що вона є отруйна, а скільки ще отруйна, стільки є і небезпечна.
Борщівник небезпечний лише вдень, адже речовина, що викликає опіки, активна при сонячному світлі. Тому при ураженні соком борщівника потрібно захистити шкіру від ультрафіолету.
Нам треба буде прийти в приміщення, або, якщо це на вулиці, накинути якусь там футболку, кофту на дану уражену частину і прийти додому, обробити уражену ділянку мильним розчином. Можна так само обробити розчином фурациліну чи хлоргексидину і нанести на уражену ділянку пантенолу.
Головним методом боротьби з борщівником Сосновського є оранка землі та косіння цієї рослини. Лікарі рекомендують здійснювати це у похмуру погоду та захистити тіло від попадання соку. Владислав Стецюк, новини Рівного.